Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується народна депутатка України Наталя Піпа. Вітання, пані Наталю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Пані Наталю, з вами хочемо говорити деякі важливі питання, зокрема і кадрові, які днями вирішувала Верховна Рада. І перш за все хочемо поговорити про попереднього міністра освіти і науки Сергія Шкарлета. Я знаю, що ви ось ці 3 роки, поки він був на посаді, називаєте шкарлетизмом. То що ви вкладаєте в це поняття?
Шкарлетизм – це, перш за все, непрофесійність, саботаж, видимість роботи. І якщо говорити про конкретику, це намагання зупинити НУШ, нову українську школу, намагання скасувати ЗНО, бажання продати майно університету, Національного авіаційного університету, стадіон під забудову. Тобто, зокрема, непроведення жодного державної підсумкової атестації, тобто це про видимість роботи, а не про результативність роботи.
Угу. Ну і те, що він написав заяву на звільнення, і депутати одразу його звільнили. Чи дійсно ось цей скандал, який останній виник щодо історії України, яка не потрапила до ЗНО, до НМТ, стала таким останньою краплею у терпінні депутатів?
На жаль, ні. <laughs> Якщо говорити правду, на рішення депутатів монобільшості більше впливає Офіс президента, а не депутати, зокрема монобільшість. Ключовими речами, тобто це рішення навівало ще перед широкомасштабним вторгненням. Зокрема, тоді Шкарлет в великій мірі прохвалив реформу харчування, яку він втілював разом з першою леді. І, відповідно, не було йому заміни, тому цей рік він втримався, тому що треба було швидко приймати рішення, забезпечити основне в освіті. Я в лютому збирала підписи за його відставку широкомасштабним вторгненням, навіть я призупинила, бо розуміла, що момент зараз назначати ВО буде ще гірше, навіть якщо ніж непрофесійний міністр. Тому це рішення назрівало давно. Думаю, основною крапкою зараз стало те, що людина не залучає кошти на освіту взагалі. Країни, які нам не дають зброю, дуже часто готові допомогти гуманітарно, готові допомогти на освіту. Він не готовий з тим працювати. І друге, він зовсім не працював на те, щоб наших дітей повернути за кордоном. Те, що наші діти мусили вчитися відразу в двох освітніх системах за кордоном і українській, це теж вина Сергія Шкарлета. Тому що зараз новий міністр відразу сказав, ми будемо шукати шляхи, як зараховувати всі ті предмети, ті, які мають вивчати українську мову, історію України, українську літературу.
Пані Наталію, а як ви сприймаєте ті звернення від деяких вищих навчальних закладів, які були спрямовані і до президента України, і до Верховної Ради, до народних депутатів, в яких закликалося не звільняти Сергія Шкарлета з посади міністра освіти, зокрема і Луцький національний технічний університет із ректоркою Іриною Вахович теж таке звернення написали, і, зокрема, там йдеться про булінг, який був у ЗМІ проти міністра, і адже ну, який він професійний, яка це була чудова людина, то, на вашу думку, чому депутати не дослухалися до таких звернень від деяких ректорів і університетів?
Ну, по-перше, особисто мені не надходило. Я ні жодного такого звернення не бачила. Я бачила тільки від так званого руху пацифістів, який очолює Руслан Коцаба, яким займається СБУ, не назначати нового міністра пана Оксена. Інших я звернень не мала, але думаю, що це було в великій мірі пов'язані з держзамовленням, перерозподілів коштів на університети, бо коли воно прозоре, то далеко не всім ректорам це вигідно університетам. І тому, думаю, саме таке звернення звучало на захист Сергія Шкарлета. Мабуть, ректори, які з ним дружили і отримали добре замовлення державне, могли себе так поводити. Я припускаю. Але особисто мені не потрапляв жоден лист.
Угу. Ну і, пані Наталію, інше питання – це дійсно призначення нового міністра освіти і науки Оксена Лісового. Знаємо, що, ну, можна сказати, більше ніж конституційна більшість прийняла його, підтримала його призначення на посаду. Як ви розцінюєте цю особистість? Адже знаємо, що знову ж таки одразу, можна сказати, після його призначення виник скандал щодо плагіату. Знаємо, що щодо Шкарлета, його теж з перших днів звинувачили в плагіаті, і тут знову ж ось така ситуація, як ви розцінюєте? Ну, і я так розумію, що це знову ж той самий Коцаба, про якого ви вже згадували, саме він запустив цю інформацію, але чи може це бути правдою і як так трапилось?
Ну, думаю, що вже міністр сам пояснив, що це правда є, що є плагіат в праці, я не виключаю, ймовірно, так і є, але дуже важливо, як він на це реагує. Він же подав до Національного агентства питань якості вищої освіти перевірку на дисертацію на плагіат, що не робив Шкарлет, і відповідно сказав, що якщо плагіат підтвердиться, він готов відмовитись від наукового ступеня. Я вважаю, що це гідний вчинок і добрий приклад. Я думаю, якщо ми заперевіряли всіх посадовців, не тільки найвищих посадовців і міністрів і так далі, це б взагалі була дуже добра практика. І думаю, що дуже багатьом треба було відмовитись від своїх наукових ступенів. Тому те, що він суспільство підняло питання, вже не важливо, що це підняв Руслан Коцаба, людина, яка працює на Росію. Важливо, як він відреагував.
А що ви очікуєте від нового міністра освіти?
Ну, перше, я очікую, що він насправді налагодить систему, як наші діти повернуться максимально просто за кордону, коли він зарахує ті навчання, ті предмети, які вони вчать за кордоном, крім української мови, згаданої історії України і української літератури. Це перше, що я очікую. Друге, що він налагодить кращу роботу з міжнародними партнерами, з грантами, і в українську освіту будуть залучені більші кошти. Третє, що я очікую, це послідовних дій, підтримки, і він це на співбесіді він це підтвердив, і виступі з трибуни також. Це і державна підсумкова атестація, це і ЗНО, і що дуже важливо, він розуміє, що дія в умовах війни – це не тільки мати більше бомбосховищ, які нам необхідні, і добре, що він це теж розуміє, а збереження ментального здоров'я і учнів, і вчителів. І тут також допомога за кордону нам зовсім не завадить. І наступне реалізацію освіти. Також цифровізацію освіти він обіцяв. Тому, думаю, що це і будуть його основні напрямки роботи на найближчий час, окрім переведення національного мультипредметного тесту, який має початися в червні.
Ну і стосовно складення ним якраз ось цього наукового ступеня, так, чи відмови від нього, наскільки я розумію, на даний момент нема такої можливості, але чи готові ви підтримати такий законопроект, якщо він буде зареєстрований, що в разі от дійсно знаходження плагіату, щоб людина могла втратити там науковий ступінь кандидата, чи зараз як там доктора філософії?
Так, звичайно, і підтримувати, голосувати і реєструвати. Я думаю, що сьогодні я знаю, що також голова комітету освіти та науки Сергій Бабак сказав, що він готовий теж свою працю надати на перевірку. То, відповідно, якщо буде знайдено, відмовляється від наукових ступенів. Я вважаю, що цим гарним прикладом, тому треба механізм, щоб справді воно працювало і не тільки в стосунку. Мушу вам сказати, що ми зараз в країні маємо. Ми мали Шкарлета і мали Табачника, які в носі мали думку громадськості, які чуть прапором ноги не витирали, ну, умовно кажучи, і які взагалі, і громадськість, знаєте, спочатку попіднімала питання, а потім велика міра притихла.
Угу.
А людей, навпаки, які готові включатися і працювати, от вони і показали кращий приклад. То нам дуже важливо зробити так люстрацію в суспільстві, так чистку, щоб постраждали не ті, хто, знаєте, зробив висновки, визнав помилку і працює далі добре для суспільства, а ті, хто не гірше поводиться себе для суспільства, перш за все відповідали, такі як Табачник, такі як Шкарлет. І я дуже сподіваюся, що правоохоронні органи ще проаналізують роботу Сергія Шкарлета.
Ну, але загалом саме ситуація в науці, чи знаєте ви там про ці проблеми, та, зокрема, з цими захистами, про те, що дійсно є і плагіат, є те, що хтось пише ці дисертації, згодом там так само платиться опонентам, чи це якось може вирішити новий міністр?
Це дуже треба вирішити. Є вже закон про академічну доброчесність, він вже готується до першого читання, до другого. І всі, хто мене зараз чує, я вас дуже прошу, говоріть з партіями і пишіть головам фракцій, своїм депутатам-мажоритарникам і іншим, яких знаєте, щоб вони підтримали. Дивіться, перш за все, ті, хто декларує, що він це підтримує, він це підтримує. Ви можете їм писати, але не витрачайте сил, бо на тих, хто вже за це бореться. Мені часто з такими проханнями пишуть, кажу, без проблем, я ж говорю, я декларую публічно, що я це зроблю, я це зроблю. Ви зосередьтеся, перш за все, на тих, хто це не говорить, бо треба 226 голосів. І в Раді зараз немає таких голосів, таких депутатів, 226, які б це легко підтримують. Нам треба переламати цю ситуацію. Дивіться, позавчора ми голосували закон, який стосується якраз роботи Національного агентства з питань якості вищої освіти, зокрема по видачі ліцензій, продовження сертифікатів і так далі. Забракло 7 голосів в Верховній Раді, щоб проголосувати такий, нескладний закон. От те, що ми з вами говоримо, позбавлення ступеня, це значно складніші речі. І тут буде дуже багато питань. Купа ректорів і викладачів звернеться до своїх депутатів, до мажоритарників, до партій, які їх підтримували.
Угу.
Тому я вам кажу бути проактивними і вже наперед, перш за все, писати тим депутатам, які публічно ще не задекларували, що вони підтримують академічну доброчесність і будуть готові голосувати цей закон. Я в себе на сторінці напишу, який це номер законопроекту, і навіть по тому можна буде перевірити, хто не проголосував і до кого треба писати, дзвонити, ходити на зустрічі, писати в Фейсбук, щоб вони нас почули. Бо я буду з ними спілкуватися, звичайно, як побачу в кулуарах Ради, але мушу вам сказати, що на виборців зазвичай депутати реагують активніше, ніж на колег з інших партій.
Угу. Пані Наталію, ну і знаємо, що днями Верховна Рада розглядала законопроект щодо дошкільної освіти, то його вже прийняли, номер 8030, у вас теж був альтернативний. Чи можете розповісти, чи це було перше читання, чи друге, чи це вже закон в цілому був прийнятий, і що там нового, якщо вам відомо?
Це перше читання, законопроект.
Угу.
Суть законопроекту, вони перегукувалися про якість освіти, безпеку і ефективність використання коштів. Зокрема, і мій законопроект по безпеку – це про те, що кожен вихователь, як в більшості країн Європейського Союзу, мав би пройти сертифіковані курси по наданні першої домедичної допомоги. Друге, що було важливе про якість освіту, якість освіти – це те, які навики і знання мають вихованці після виходу з дитячого садка. Тому тут було про рамку системи, щоб вони мали вчити, вміти і могти, і про ефективність використання коштів. Зараз є всі садочки діють за штатним розписом. Чи це державний, чи це комунальний, а в нас більшість в країні комунальних чи приватних.
Угу.
Але воно, перш за все, мало би залежати від кількості дітей в садочку і від того, наскільки деяка спроможність садка. Тобто, наприклад, зараз, ну, якби, чи має бути медсестра в кожному в садку, чи на певну кількість дітей і так далі. Тобто це, ну, наш законопроект дає, зокрема, можливість мати садочкові групи в містечках чи в селах за певними параметрами. От цей законопроект є про це, але що саме війде до другого, ну, я думаю, що в великій мірі це і війде до другого, чи так само і про інклюзію підняте питання.
Угу.
Ну, відповідно, після робочої групи і поданні правок і робочої групи буде видно остаточний текст законопроекту.
Ну, а який є шанс, що його приймуть?
Ну, досить великий насправді. Тут будуть дискусії, але вони не забирають можливості, яких є в садочку. Я думаю, що багато хто поїздив за кордоном і переконався, що насправді в нас нема достатньої кількості місць в садочках, це правда, але в нас все одно країна дуже забезпечена садочковими безкоштовними місцями порівняно з багатьма країнами Європейського Союзу. Тому законопроекти, які дадуть можливість мати садочки на добрих умовах, будуть мати успіх. Зокрема, цей законопроект є також про те, що дитина, яка вчиться в приватному садку, державному, таке буде партнерство, коли частково батьки і платять, але от частину забезпечує місто, бо, ну, на сьогодні більшість садочків комунальні. І, відповідно, таким чином, об'єднавши зусилля і фінансування, ми би мали мати якіснішу дошкільну освіту і більшість місць в садочках, які батьки зможуть забезпечити своїм дітям.
Пані Наталю, ну і ще стосовно ситуації довкола історії України. Знаємо, що комітет освіти, в якому ви теж працюєте, все-таки рекомендував Міністерству освіти, можна сказати, опустити історію України до рівня ДПА і викинути його з обов'язкових ЗНО. Як ви ставитеся до такого рішення і як ви голосували?
Дивіться, то трошки інакше, що ДПА – це обов'язковий предмет на вихід зі школи, а ЗНО – це вигляд, якому він здається, зовнішнє незалежне оцінювання.
Угу.
Зовнішнє незалежне оцінювання може бути розширеним для людей, які вступають в заклади вищої освіти. Тому ніхто, ну, якби на наступний рік ніхто нікуди не викидав, а навпаки ми включили в ДПА і, ну, відповідно, ЗНО автоматично історію України. Буде 4 обов'язкових предмети: математика, українська мова, історія України, іноземна. Плюс може бути для ЗНО ще додатковий 5-й предмет на вибір.
Угу. Тобто ось ця інформація, та, яка зараз є в інтернеті, що буде лише ДПА і історія України буде не обов'язковою, це неправда, так? Чи я правильно розумію?
Це неправда. Законопроект вже підтриманий комітетом в першому читанні, має виноситися в залу, в парламент, і я сподіваюся, що там він теж знайде підтримку. Це на цей рік на НМТ є три обов'язкових предмети: математика, мова і третій на вибір. Це на цей рік не НМТ, а не ДПА, а власне НМТ не включили історію України, і це було, власне, на пропозицію Сергія Шкарлета.
Угу. Угу. Тобто вже з наступного року діти історію України будуть здавати обов'язково.
Обов'язково. І не тільки хто поступає в університет, а кожна дитина, яка виходить зі школи. В 4 класі тільки не буде, тому що ще там нема предмету історії України, але 9 і 11 буде здавати.
Угу. Що ж, дякуємо вам, пані Наталію, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалася із народною депутаткою України Наталією Піпою. На все добре, пані Наталю. Тримаємось.
Все добре.